Чому ніхто не говорить, що яйця пашот можна приготувати самим простим способом? Обожнюю їх на сніданок з хрусткою брускеткою. Для цього нам знадобляться всього лише ось такі силіконові формочки. Змащуємо кожну формочку за допомогою ось такої щіточки. Вбиваємо в кожну формочку по одному яєчку. Додаємо трішки сольки, трішки перчику, це для того, щоб краще смакувало, твердий сир. На пательню водичку викладаємо формочки та готуємо п'ять-шість хвилин після того, як водичка закипить. Для неймовірно смачної брускетки беремо чиабатку, нарізаємо її на ось такі ломтики та обсмажуємо на каплі вершкового масла до появи приємної золотистої скориночки. До брускети додаємо вашу улюблену начинку, в нас це печінка тріски. Яйця дістаються за допомогою ложечки. Викладаємо все на тарілочку, прикрашаємо унагі соусом, кунжутом та свіжою